На цьому столі ви бачите різні пристрої, загальна вартість яких понад 300 тисяч гривень. Це все допомога для захисників 143-го батальйону, в якому служать коростенці. Перед Різдвом до них на позиції приїздили представники міської влади.
Саме під час мого перебування там в Харківській області і спілкування з командуванням батальйону, командир батальйону в першу чергу попросив терміново закупити обладнання, яке ви сьогодні бачите. Дійсно, це обладнання треба просто було вже вчора.
Кошти, за які придбали необхідні девайси, це кількаденна заробітна плата працівників виконкому, яка становить 256 тисяч гривень. Ще 50 тисяч гривень вдалося зібрати працівникам культури під час благодійного ярмарку. Та ще 50 тисяч гривень залучили благодійники церкви Благодаті.
Ми зараз готуємо і, скоріше всього, на цій неділі, до кінця неділі, знову наш автобус міської ради буде виїжджати і завезе передачу нашим коростенцям.
Волонтери Благодаті передають на позиції окопні свічки, термобілизну, все, що вдалося зібрати за останні тижні. Адже у передріздвяні дні їхні представники також вже їздили до захисників. Разом з тим будуть доставлені і ці вартісні пристрої.
Тут ми бачимо зарядні станції, вони універсальні, їх називають Bandera Power. Їх потужності достатньо, щоб завести автомобіль, такі як пусковий таку функцію виконати. Також зарядка будь-якого девайсу можливо, багато USB-портів, розетки, під'єднання сонячної батареї для зарядку, для <clears throat> процесу зарядження з сонячних променів. І є свій процес охолодження, тобто кулер, який балансує температуру, вирівнює.
Риночна вартість однієї зарядної станції майже 40 тисяч гривень. Всього придбано 7 штук. Якщо придбавають волонтерські організації, як у даному випадку, вартість менша. Виробник – українське підприємство.
І це найбільш такий оптимальний варіант на сьогоднішній день на українському ринку. Він вже випробуваний, достатня кількість відгуків від військових, безпосередньо від тих, хто їх використовує.
Крім зарядних станцій, ми бачимо, що є ноутбуки, що ще?
Ноутбуки, да, це два формати, вони теж досить потужні. Потім електрообладнання торгової марки. Це і електричні дрелі, болгарка, комплект ключів, електролобзики і, відповідно, антени, Антени для радіостанцій з спеціальними перехідниками і з 10-метровими кабелями до кожної антени. Це такий необхідний для якісного і мобільного зв'язку обладнання.
Загальна вартість придбаного – понад 300 тисяч гривень. На дану суму планували купити автомобіль для військового коростенця, який звернувся з таким проханням до міської ради. Втім, через термінові потреби у зазначених пристроях рішення довелось змінити.
Ну, особливо зараз станції, такий мороз, такі підзарядка, яка йде, там, двигуни, які підзаряди, дрони підзаряди, це просто перша необхідність.
Зрозуміло, що автомобілі також залишаються актуальними. Зрозуміло, що вони треба, їх треба немало, і ми будемо працювати в подальшому в цьому напрямку.
Збираємо спільно з нашою громадою кошти для того, щоб закупити для нашого коростенця, який не в цьому батальйоні служить, а в другому. Але він був, він багатодітна родина, все, ми про нього вже розказували. І ми зберемо кошти, і їм якраз треба буде закупити машину. Я думаю, що ми цю машину їм закупимо.
Поїздки до земляків на позиції – не новинка. Цим регулярно займаються коростенські волонтери. І, як бачимо, влада також не лишається осторонь.
Я хочу нагадати нашим коростенцям, що в минулому році, якраз десь приблизно в грудні місяці, ми від нашої громади завезли різних пристроїв, там прилад на 3,5 мільйона. Ну, це кошти з міського бюджету для нашого 143-го батальйону, Коростенського батальйону. І ми над ними опікуємося, бо там практично 100% служать коростенці.
Допомагати Збройним силам України – це справа не лише державна, зазначає міський голова, а всіх, хто хоче перемоги та миру.